Скажи, будь ласка, в Україну зараз іде дуже важке озброєння. Його все більше і більше, навіть стурбовані вже в Росії, вони налякані тим, що в нас таке важке озброєння йде, і тим, як воюють на цьому озброєнні наші військові. До чого все йде?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що хай вони міняють підгузки, це абсолютно обґрунтовано. І блеф Росії працює проти неї ж самої, тому що вони так блефують там і розповідають щось. Але всі стратегічні завдання і плани Путіна, вони є рівно протилежними того, що вони досягнули, так званої своєї цієї чортової спецоперації. Вони казали, що демілітаризують наше військо, але тепер натомість отримали найбільш підготовлене і найбільш боєздатне військо в Європі, на європейському всьому континенті. Вони намагалися шантажувати Європу газом, а отримали те, що Європа шукає альтернативу. І, наприклад, ось нещодавно підписали контракт з Азербайджаном, будуть ще далі і далі відмовлятися від російських енергоресурсів. Тому тут що можна сказати? Ті теракти, які відбуваються у нас в Україні, те, що заявляють так звані ці представники рашистської чиєї держави з приводу того, що агресія, вони на цьому можуть не зупинитися, те, що російські кордони ніде не закінчуються. Важке озброєння, те, що постачається в Україну, це відповідь всього цивілізованого світу на неадекватність та агресію Росії в Україні. Тобто і все.